Сьогодні ми розбираємо наступні слова, які стосуються Духа Святого. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків. Отож, пам'ятаємо, символ віри починається з слів «вірую». І ця частина також відноситься вірою в Духа Святого. Ми віримо в Духа Святого, а саме в якого Духа? В Господа. Це означає Бог, володар Всесвіту. Так, Дух Святий, так як і Отець, як і Ісус, є володарем Всесвіту, володарем всього видимого і невидимого. Дух Святий зображається у вигляді голуба. Пам'ятаємо, що в день хрещення Ісуса Христа саме голуб, Дух Святий у вигляді голуба зійшов на Ісуса. Також ми пам'ятаємо, що ще він зображається як вогонь, і свято є величне, П'ятидесятниця, в народі кажуть зелені свята, зіслання Святого Духа, коли Дух Святий зійшов на всіх учнів, на Марію, які очікували зіслання Духа Святого. Він зійшов у вигляді грому, блискавиць і вогню, і вогненні язики осіли на кожному з учнів і на Марії. І це не просто, не просто зійшов Дух Святий і от собі там спочивав вогником. Ні, це дух мудрості, дух знання, він приходить своїми дарами, розпізнаннями. Учні багато чого збагнули, хоча стільки років ходили з Ісусом, стільки бачили чудес, але без Духа Святого вони не могли це все збагнути, усвідомити своїм розумом.
Саме під дією Духа Святого проповідь Петра була такою потужною, що того дня охрестилося три тисячі людей.
Саме Дух Святий, той, наступні слова кажуть, животворящий, який вдихає життя в кожного, який наповняє нас своєю присутністю. Пам'ятаємо, що в книзі «Буття», це перша книга Біблії, розповідається, що ще нічого не було, але Дух Божий ширяв над землею, над тою пусткою. Він був завжди, і саме Дух Святий вдихнув життя в Адама. Наступні слова, що від Отця і Сина ісходить.
В цьому є розбіжність католицької і православної церкви. Ми віримо в те, що Бог Отець народжує Бога Сина, а сам не походить ні від кого. Бог Син народжується від Бога Отця, а Дух Святий походить від Отця і Сина. Але в той же час ці всі три Божі особи, хоча є одним Богом, але є різними його проявами. Кожен з них є повноцінним всемогутнім Богом.
що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий. Святий Дух не є нижчий, не є вищий від когось. У них є єдність, кожен, ем, кожен доповнює один одного, утворюючи е, одну єдину Божу е, присутність, Боже, Боже єство, Пресвяту Трійцю. Святий Дух, він у Трійці є рівним, і це свідчать ці слова, підкреслюють, рівно поклоняємо і рівно славимо. Тобто він, йому належить та саме поклоніння, що й Богу Отцю і Сину. І вся слава також йому належить, рівна, така, як і Отцю і Сину. Що говорив через пророків? Саме Дух Святий промовляв через пророків, і люди не просто так самі від себе промовляли, а саме Дух Святий через них промовляв, закликав до покаяння. Так діє Дух Святий в кожному з нас і сьогодні. Це Дух любові, дух єдності, дух радості, дух страху Божого. Що таке страх Божий? Це боятися втратити присутність Бога у своєму житті. Саме Дух Святий нас провадить у нашому земному житті до спасіння. Саме Дух Святий нас спонукає до молитви, до сповіді, до участі в літургії, в житті церкви. Дух Святий нас провадить тут на землі, є нашим опікуном, нашим потішителем. І в нашій церкві є гріхи проти Духа Святого за те, що ми не до кінця розуміємо присутність і велич Духа Святого в своєму житті. Тому поклоняємося Духу Святому, віддаваймо йому ту належну йому пошану, тому що насправді Він є нашим помічником. Саме в співпраці з ним ми осягнемо небо.